Підйом не зайняв багато часу, тож ми вже назовні. Поки нічого зайвого не чую. Але все одно рухатися будемо обережно. Думаю, тут теж будуть супротивники. Або ж ні, якось аж занадто тихо. Трішечки енергетиків. Ага, ось і супротивник, отже ж.
Прикривай!
Прикривун який. Та ти звідки виліз, щойно ж туди дивився і нікого не було. Тепер лікуватися. А й так спати хочеться. Давно на ногах, та й це відімкнення випалювача непроста прогулянка. Хоча в зоні будь-яка прогулянка непроста, навіть по базі. Оббираю трупики та йду собі далі. О, який поганий снайпер. Зараз ми його... Готово. На тій вежі порожньо, тож збираю все зі сховку та вирушаю до бази волі.
Зібрав все, що хотів. Решту лишу тут під вагончиком. В чат вже скинув інформацію з координатами. Якщо комусь треба, забирайте. Але обережно йдіть. Все ще можуть бути монолітівці. А я зараз піду до бази волі, на армійські. Там лишу зайве, поторгую, можливо, візьму якесь завдання, та й змінити П дев'яносто на іншу зброю хотів. От такої, я ж говорив, що ще можуть бути. Дивно, і куди ото він подівся? Ну та біс з ним, не маю часу розшукувати його. І так впевнений, що на зворотньому шляху зустріну супротивників. Довелося одягти цей носоріг моноліту, бо в Берилі не вистачало сили, щоб нести весь хабар. Екзоскелет хоч і побитий, але відносно. Та й я трішки поремонтував його. Одна халепа, не певен, що вистачить батарей. Не так багато їх зібрав з тіл монолітівців. Та що ж тепер вдієш? Кидати речі не хочеться, бо й так багато чого цінного викинув. А без екзоскелету зовсім тяжко буде. О, а ось і супротивник. Поки чую лише одну гвинтівку та певен, що їх там буде до стобіса. Через шум сервоприводів погано чую оточення. Тож йтиму цю ділянку з детектором, щоб не влетіти в аномалії, як то було вчора.
Здалося? Ні, не здалося. Виходь давай, в мене для тебе подаруночок. Ось так, молодець який. Хіба собі, а ти що ще таке? Хух, вбив. В мене вже паніка почалася, ніяк влучити в нього не міг. А не дуже хотілося б спіймати те, чим він по мені стріляв. Ну що там у нас вдалині? Ой які! Та чи моноліт, ось питання. Таки моноліт, тож працюю по ним. Все, наче я... А ні, ще один був. От тепер точно все. І що ж то було таке? Ого, гаус-гвинтівка. Щоправда, в настільки жахливому стані. Проте, можливо, зможу якось її відремонтувати. Треба буде на базі попитатися у волі. Там і механік є, може що підкажуть.
Просуваюся так, наче попереду все ще є супротивник. Або збоку. Бо не хочеться отримати в потилицю від якогось щура. Знову швидкий обшук тіл. Назбирав трішки мотлоху та одну гвинтівку. Модифікацію ар п'ятнадцять. З дивним написом на руків'ї «Гера». Ну що ж, буде Герою, мені не шкода. Знову ваги додалося, хоча я нічого зайвого не брав. Тільки те, що зможу продати. Дощ посилився, ще й гроза почалася. Тепер буде ще складніше щось почути. Але поки монолітівців більш не зустрів, та навіть і не бачив. Перевіряю ось так от кожен закуток, де б сам засів, якби влаштовував засідку. Проте все тихо. Що, звісно, цілком мене влаштовує. Зайвий бій мені не треба. Та й хабара теж, цей би хоч донести. Ось і маєш, зурочив. Контролер зі свитою у вигляді зомбі. І де ти тільки взявся? Щось я після цього рейду на радар став занадто нервовим. Знову ніяк влучити не міг в голову контролера. Добре я його першим помітив, та він спиною був до нас.
Невелика перезарядка і підемо обшукувати тіла. Маю надію зібрати трішки медицини. Вона зайвою ніколи не буде. А скинути є, що он купу магазинів несу. Наче більше нікого. Та й було б дивно, аби тут хтось був, поруч з контролером. Хоча, от подумалося, а монолітівці реагують на нього. По даним вчених, вони теж під певним видом псиконтролю знаходяться. Тож, можливо, контролер їх і не зможе зачепити. Але, звісно ж, ніхто такі досліди не проводив. Та й в цілому про псі-випромінення, тим паче контролерів, мало що відомо. Тихо, час переходити на склади. Сподіваюся, там мене не будуть чекати монолітівці. Так, стрілянина є, але десь західніше. Або в селищі Кровопивці, або біля переходу в Рудий ліс. Таки мав я рацію, ті монолітівці, що ми вбили в підземеллі, швидше за всього йшли сюди. Тож, таким чином ми дещо допомогли хлопцям з бар'єру. Що таке? Від кого рятувати? Йойки, химера зомбі полює. Ех, не влучив вдруге, лише одну лапку відстрелив.
Привіт, Цербере. Пам'ятаєш нашу розмову? Ну от маю деякі новини. Розповів сталкеру про події на радарі. Доповів про лишений хабар. Змовилися на тому, що вони мені тушки зомбі та химери віддають обшукати, а самі відрядять групу забрати ті речі. Не сказати, щоб там було щось надто цінне, але ж ті набої та гранати в нагоді на бар'єрі точно стануть. Та й броня, зброя там є. Може, на деталі розберуть, може бути якось використовувати. Я то збирав тільки щось цікаве, а решту там і лишив. Щоправда, я б так ризикувати не став. Поки вони дійдуть, там вже може монолітівців купа бути. Або мутантів. Проте то їх справа. Хочуть, найдуть. По постам стоять воліці, тож можна й розслабитися трішки. Вже ж ось вона, база волі. Привіт-привіт. Тепер треба продавати лишки, розібратися зі спорядженням, провести ремонти та змінити зброю.
Що тебе на той світ відправлять, як не зона, так ті глушиві чуваки.
Вже й потемнішало, доки я туди-сюди бігав по базі волі. Продав хабар, зібравши трохи грошей. Зараз вони підуть на ремонт та модифікацію цієї гери. Непогана гвинтівка в тактиці, цікаво виглядає, та й магазини до неї зібрав, а набої не проблема. Зараз піду до механіка, попрацюю на верстаку. А, ще ж бандити прибігали. Хотіли в нас хабар відібрати. Наївні. Та воля вступилася, тож полягли харцезяки як один. Ну от туди то їм і дорога. Так, шурупе, дай ну лещатами скористатись. Ага, дякую. Геть вбита гвинтівка була. Довелося навіть іншу розбирати, щоб деталі отримати. Та й берейл весь у дірочках наче сито. Теж латати буду.
Ось і все. Зробив заодно і набої. Лишилося тільки спорядити магазини, скинути лишок та сходити по завдання. Питався за них, але ще не брав. А ще почитаємо різні записи, що їх поназбирав з тіл монолітівців. Там бувають дуже цікаві моменти. Та й П Д А перевірити варто. Вони старі записи не видаляють. Раптом там щось знайду цікаве про хабарі або якісь сховки. Ну або якусь розвідувальну інформацію теж непогано буде. Продам її тій же волі. Несу от твердому місцевому медику медицинський набір.
Отже, викладай.
Ну, шість тисяч так шість, теж гроші. А ось тут зробив сховок. Домовився з лідером волі про цю кімнату. Дісталося мені, вважаю, в подарунок за допомогу на бар'єрі та вимкнення випалювача. От сюди й скинув все, що було цікавого та що не продав. Ну і поки тут буде, а там побачимо. А тепер до скнари.
Здоров був, брате, ти щось розказати хотів?
Теж йому деяку роботу здам. Зібрав тут різного пошуковцям фракції та антираду. Зібралися вони в рудий ліс по артефакти йти. Ну-ну. Непогано, дев'яносто шість тисяч за те, що й так мав. Вигідно. Ну, а тепер саме смачне, йдемо до Лукаша. І теж по завданню.
Та мінімум сухого закону. Якщо ти справ, час вливання довільний. Приймаємо без перерв та вихідних щодня і щоночі.
шість вісімсот за нашивки моноліту. Піде. Проте більше нічого брати не буду. Немає часу йти кудись ще. Але віддам документи. І то це чисто для репутації. Адже й дав за них Лукаш всього дев'ять двісті. Проте, вважай, тепер він мені дещо винен. Не кожен день отримуєш таку інформацію. А тепер ходімо подрімаємо до раночку.